От мені цікаво почути, пані Ольго, ваші спогади з дитинства. Що було на вашому столі? З якою їжею ви зростали?
Дуже хороша тема і дуже близька мені. <laughs> І формувалась не тільки каша-котлета, але й бабусин борщ з півня, скажімо, в селі, де я виростала, це Кіровоградщина. І бабуся могла зробити фактично з нічого щось, і дуже смачно. І це вісімдесяті роки. Я пам'ятаю кожну дрібницю і вчилася саме а, за бабусею, вивчала, от як вона зачаровує, іноді заговорює. Різні, різні бували ці, все, що стосується української кухні, це завжди бринить в нашому серці, справжніх українок, які хочуть і мають готувати саме за нашими традиціями. Тому е, борщ – це як ода <laughs> любові, можна сказати, тому що я роблю його і пісний, і, звісно, можливо, не тільки, не тільки з півня, як бабуся, але надзвичайно наваристий. От він у мене такий виходить.
А чого саме з півня має бути борщ?
Ну, з півня, то так бабуся робила. Мені так шкода було того півня, чесно кажучи, тому що я ж його годувала і пестила, і потім раз, а він уже в борщі. Ну,
Ну, бо кури несуть яйця, а півнів багато не треба.
А, точно, логічно.